Народився.
Благослови нам, хазяїн, колядку проспівать, сей дом звеселять.
Добрий вечір!
Дозвольте вашій хаті козі побувати.
Го, коза, го, сірая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому.
Постаньте в ряду, я козу веду. Наша козиця, старая птиця, ой, де взявся вовк, та й козу натовк. Де взявся заєць, став козу лаять.
Ой ти козиця, стара птиця, своїм діточкам та й не матиця.
А у Славуті всі хлопці-стрільці стрелили козу, праве вушко. Тут коза впала і хвіст задрала.
Мяу! Треба козиці три сала, щоб коза встала.
Ой, устань, коза, устань, сірая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза рогом, там жито стогом.
Ой, устань, коза, устань, сірая, устань, похились, хазяїну в ноги
поклонись.
З Новим роком вас вітаєм, щастя, радості бажаєм.
Щастя, веселості, доброї долі, для серця втіхи, добра доволі.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Щоб завжди у вашій хаті було радості багато.
Хай здоров'я з вами буде, хай Господь вас не забуде.
Хай смачна кутя удасться, і в сім'ї панує щастя.
Щоб щасливо і багато провели веселі свята.
Щоб весела коляда мир вам в хату принесла.
Добрий вечір, вчителю дорогий.
Добрий вечір, вчителю дорогий, ми вам защедруємо в рік новий. Щедрий вечір, добрий вечір, щоб ви стільки вивчили діточок, як на небі ясному зірочок. Щедрий вечір, добрий вечір.
Будьте щедрі та багаті в новім році. Світить щастя вашій хаті, наче сонце.
Хай вам родить і пшениця, і усякая пашниця, і картопля, і буряки, і капуста, і огірки.
Молоко, щоб рікою лилося, а всім вам,
щоб добре жилося. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий.